Куликом. І наступна тема, яку би дуже хотілося обговорити, власне, це було і причиною нашої зустрічі, те, що нещодавно німецькі журналісти із видання Bild опублікували статтю про ймовірний напад Росії на НАТО. Як події мають початися вже незабаром, підготовка до цього, а кульмінацією мало би стати таке міжвладдя у головній країні НАТО, Сполучених Штатах Америки, коли діючий керівник вже, так би мовити, буде здавати справи, а новий керівник, ну, якщо він буде, або, ну, а якщо залишиться Байден, <laughs> буде переймати ці справи. І це називалося як, можливо, такий пік. А наскільки, на вашу думку, це можливо? Тому що зараз говорять, що це все-таки просто один із планів, який розробляється німецькими військовими для того, щоб визначити, як діяти у разі, якщо.
Ну, почнемо з того, що таке Білд, де було надруковано цей матеріал. Це, я б не назвав би його жовтим виданням, але це таке більш-менш популярне видання, воно не зорієнтоване на експертів, воно є дійсно масово популярним. Але публікації в Білді, вони формують громадську думку Німеччини. Тобто вони відображають певні настрої в суспільстві і формують громадську думку. Нагадаю, що в свій час Білд опублікував матеріал, де було описано схему вторгнення росіян в Україну. І ця схема якраз була реалізована в лютому 22-го року. Інформація Білд виявилася правдою. Це був оперативний план. Тому відмахуватися від їхніх публікацій не варто, і це от дійсно може бути один із сценаріїв, які варто обговорювати і над чим варто було подумати, в першу чергу, німецьким керівникам. Що там цікаво, що важливо для нас? Це, по-перше, ймовірність того, що є певні передумови, про які зазначаються публікації. Перша передумова – це те, що зниження допомоги Сполучених Штатів і Європейського Союзу для України, зокрема військової, може вплинути на динаміку фронту, і ми зіткнемося з подіями, які суттєво підірвуть наші позиції на фронті.
Буде або новий наступ росіян, і росіянам вдасться просунути фронт до Дніпра. Це питання завдання українців, Збройним силам України якоїсь істотного відчутного шкоди. І тоді утворюється ситуація необхідності підняття ставок, щоб вже остаточно вивести ситуацію на інший рівень, перенести на іншу дошку, завдати удара по країнам НАТО, Європейського Союзу або гібридним способом, або напряму, не очікуючи прямої і адекватної відповіді з боку НАТО. Про це, чесно кажучи, є такі підстави. Я теж скептик по відношенню оперативності рішень, які Альянс може виробляти в разі появи таких загроз. Зокрема, це пробити коридор, Сувалківський коридор через Польщу, з Литви, це до Калінінградської області. Це може бути здійснено силами приватної військової компанії, якихось під третім прапором, навіть громадянами Білорусі. Тобто це абсолютно може бути гібридна історія. Може бути пряма історія в танкових колон в Балтійській країни. І чи буде адекватна реакція з боку НАТО на перенесення військових дій в країни Європейського Союзу і країни НАТО? Ось в Москві вважають, що не факт. І, чесно кажучи, і в Польщі вважають, що не факт, що буде швидке реагування з боку НАТО. І багато моїх колег в Німеччині також вважають, що немає гарантії того, що Сполучені Штати негайно втрутяться в цю історію. Тобто це буде там кілька днів. Тому є об'єктивні страхи, є об'єктивні побоювання. І ці побоювання виражаються в певних сценаріях, які пропонуються громадськості і в тому числі дається як основа на подумати політичним елітам. Оскільки відсутність чітких алгоритмів реагування на такі кризи, а знову ж таки кризи можуть бути, я повторюю, як гібридного, так і прямої агресії, гібридного характеру може бути міграційні, наприклад, прорив певними групами мігрантів фінсько-російського кордону, як вони намагалися зробити на білорусько-польському кордоні. Це може бути, як я вже сказав, прорив коридору. Це може бути завдання ударів по логістичним хабам на території Польщі або по заводам військовим, які випускають техніку або ремонтують техніку для України, по аеродромам, де може знаходитися F-16, по складам зброї, які можуть даватися Україні. Нагадаю, що в 2015-2014 році були теракти на території Чехії.
які до кінця не дорозслідувані. Хоча там явно є слід ФСБ. Ми бачимо, як Росія активно працює з росіянами, які мешкають в Балтійських країнах, в Латвії, наприклад, де відбувається приведення нормування перебування росіян на території держави. Вони мають здати іспит на знання мови, вони мають зватися, це ще питання їхньої власності і нерухомості. Якщо ні, то до побачення, їдьте в Росію. Якщо ви взяли російський паспорт, то отримаєте пенсію. А це є привід для втручання, і Росія про це вже відверто заявляє, про те, що видворення росіян із балтійських країн це створює або там знаходження військ НАТО, посилення військ НАТО в регіоні, зокрема в країнах Балтії, створює загрози безпеки і буде відповідь. Відверто це говорить. Тому це є от частина от цього ймовірного плану, який може бути одним із сценаріїв, але для цього має бути певна передумова. Зокрема, це ситуація на українському фронті, Б, це необхідність підвищити ставки для досягнення чогось. Якщо це підвищення ставки для нанесення удару по НАТО з метою його, якщо не розвалити альянс, то завдати іміджової шкоди, показати його неефективність. Це одна історія, тоді це може бути мікс прямої агресії і гібридної. Якщо це підняття ставок максимальне до військового зіткнення, то це може бути дійсно пряма військова агресія і ті плани, які були висвітлені в свій час ПІСом про окупацію частини Польщі, стають все більш реалістичними. І німецька схема атаки, вона також може мати місце. Або це буде намагатися ескалувати, підвищити градус протистояння, не переходячи певних меж. Тому що тут це залежить від того, наскільки Росія буде відчувати себе в силах кинути такий виклик і буде адекватно прораховувати можливу відповідь. Інколи здається, що Росія неадекватна в цьому і може піти на авантюру. Але все ж таки мають бути резерви, які забезпечать реагування, якщо щось піде не так. Хоча, мабуть, що про адекватність Росії це якось речі несумісні вже зараз.
Пане Віталію, я от зараз запустив на своєму відеоблозі опитування, от що робитиме Росія далі в 2024-2025 році. І от що цікаво, що 72% вважає, що буде чергова ескалація в Україні, приблизно по 5-7% вважає, що буде напад на країни Балтії або на інші країни НАТО, чи на Казахстан, Грузію, там, Близький Схід. І 11%, що відмовиться від агресивної політики. Тобто доволі значна частина людей вважає, що напад на країни НАТО можливий. А я би тут виділив у дійсності Литву, тому що вона в такому найслабшій позиції, бо саме там є цей Сувалський коридор. А от які шанси, що Росія відмовиться від агресивної політики?
Для цього має відбутися, по-перше, криза політичного режиму, усування Путіна і ястребів, які з ним пов'язані, безпосередньо своєю безпекою, місцем, статусом і таке інше. Тобто не спрацює це колективний Путін яструбів, і тоді Росія може принаймні виходити на якісь переговорні позиції з метою досягнення компромісів навіть шляхом поступок. Але це дуже гіпотетичний сценарій, тому що він передбачає багато але. Навіть усунувши Путіна, не факт, що до влади прийдуть ті, хто хотів би відіграти або замиритися. Ну, зовсім не факт. Навпаки, ми бачимо зараз, що угрупування навколо Путіна – це люди, які вкладалися в цю війну і хотіли б мати якусь вигідну переговорну позицію, з якої можна було б справді домовлятися про їх збереження. Це перше. По-друге, дійсно складається враження і є підстави говорити, що після перепризначення Путіна президентом вони спробують провести чергову мобілізацію і здійснять спробу нового наступу. Про це говорять значна кількість експертів-колег, що є для цього необхідний ресурс для такого майже останнього ривка, бо потім ті проблеми, які накопичені санкційним режимом, з накопиченням внутрішнього незадоволення, з агресією в суспільстві, яке не каналізовано, з економічними проблемами, перерозподілом багатств і доходів, з відсутністю можливості провести імпортозаміщення, особливо в ВПК російській, Тобто рано чи пізно якісь канали комплектуючих для ракет і дронів закінчаться, рано чи пізно Захід домовиться частково з Іраном, вказавши місце, куди можна монтувати Іран, там, збільшивши їх можливості, знявши санкції. Після досягнення порозуміння по Великому Близькому Сходу, скажімо, в історії війни Ізраїля проти Хамасу, Росія рано чи пізно вичерпає ці можливості та резерви. Вона буде дрейфувати в бік Китаю і десь там в задворках Китайської імперії буде існувати. Але щоб цього досягнути, ще пройде деякий час, і цей монстр буде намагатися вкусити, причому боляче і токсично вкусити. Тому я не постійно вказую про те, що схоже, що ми не досягнули кульмінації в російсько-українській війні. І ця кульмінація може бути, ну, достатньо болюча для нас.